Одинадцятий тур А П Л. Тур насичений результативністю, сюрпризами та важливими ударними матчами. Розпочинаємо. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Манчестер Юнайтед поїхав до Тоттенхема. Дуелі у Лондоні шпори та червоні дияволи видали динамічні матчі з двома голами від кожної сторони. Гості відігрались після обміну атаками, але ні одна команда не змогла взяти вирішальний крок. Підсумок нічия, але матч із великою кількістю гострих моментів, хід якого різко змінювався на останніх хвилинах. Юнайтед п'ять матчів підряд не програє. Вестгем приймав Бернлі. Гостра гра з п'ятьма голами. Вестгем виходив вперед. Бернлі кілька разів відповідав. Насичена емоційна гра. У підсумку домашня команда вирвала перемогу, але не без зусиль. Фулхем поїхав до Евертона. Евертон використав домашню перевагу, реалізував свої шанси і зумів зберегти нуль на своїх воротах. Фулхем наразі не влучив у ритм, і ця поразка ще один крок назад для команди. Сандерленд приймав Арсенал. Справжня битва. Сандерленд відкрив рахунок, але Арсенал не здався і таки відігрався. Команда гостей показала характер, але дозволила супернику забити гол наприкінці матчу. Результат нічия. Хоча потенційно була перемога. Нагадаємо, що гра відбувалась між першою та четвертою командою чемпіонату. Челсі приймав Вулверхемптон. Челсі повів впевнено. Чиста перемога, три забиті голи. Жодного пропущеного. Вулвс потрапив у пастку господарів і не знайшов відповідь. Домашня тріумфальна ніч. Вулвс має п'ять поразок підряд. Брентфорд приймав Ньюкасл. Брентфорд вдома показав, що може бити грандів. Ньюкасл програв різницею два м'ячі. Недбалість у захисті коштувала дорого. Видовищна перемога для господарів. Ярмолюк отримав шість і дев'ять за матч. Одна з найкращих оцінок в клубі. Борнмут поїхав до Астон Вілли. Вілла вдома зробила справжній розгром. Чотири голи, яскрава гра в атаці та майже безпечна оборона. Борнмут не мав відповіді і отримав розгромний результат чотири нуль на табло. Кристал Пелес приймав Брайтон. Матч без голів, але не без напруги. Обидві команди грали обережно, не ризикуючи зайвими моментами. І це призвело до нульової нічиї. Швидше тактичне протистояння, ніж видовищна битва. нуль нуль на табло. Ноттінгем Форест приймав Лідс. Форест на своєму полі вдало використав моменти. Переграв Лідс із запасом. Команда гостей не змогла налаштуватись на ритм суперника, хоча першою забила. В підсумку переконливо програла три один.
І закуска туру Ман Сіті проти Ліверпуля. Масштабна зустріч. І Сіті не залишив шансів Ліверпулю. Три голи, контроль гри з перших хвилин і стратегічно чітке виконання. Ліверпуль сьогодні просто не вистрілив. Видався одинадцятий тур. Багато емоцій, декілька сенсацій, але головне — переломні моменти в боротьбі за верхні позиції. Тепер усі команди знають, аж до кінця сезону не можна втрачати концентрацію. Пишіть, який матч вам сподобався найбільше. Перейдемо до турнірної таблиці. Перша десятка має такі показники. Бачимо, Челсі підскакує на третє місце. Тоттенхем п'ятий. Манчестер Юнайтед, попри нічию, піднімається на сьоме місце. Ліверпуль опускається вже взагалі на восьме місце. З першого місця команда падає так низько. Крістал Пелес десятий. Астон Вілла, потрібно додати, піднялася з одинадцятого місця. Бачимо, яка щільність результатів. Відстань Крістал Пелес до Челсі всього три пункти. І місця з одинадцятого по двадцяте. Бачимо, Брайтон опустився сюди на одинадцяте місце і Евертон обігнав Ньюкасл. Інших змін тут не було. Вулверхемптон закопується на останньому місці. Він уже відстає на вісім очок від рятівного місця. Іде без перемог. Перейдемо до статистики. Голланд кращий бомбардир з чотирнадцятьма голами. Гріліш, Кудус та Хартман залишаються кращими асистентами чотирма результативними передачами. І перейдемо до дванадцятого туру, який відбудеться після перерв на матчі збірних. Бернлі прийме Челсі, Ліверпуль зіграє з Форестом, Брентфорд прийде до Брайтона, Борнмут зіграє з Вестхемом. Також двадцять другого листопада Вулверхемптон з Крістал Пелес, Фулхем прийме Сандерленд, Манчестер Сіті гостюватиме в Ньюкасла. Центральний матч туру між командами, які високо фінішували в минулому сезоні. Лідс зіграє з Астон Віллою, Арсенал прийме Тоттенхем двадцять третього листопада. Центральний матч туру цього сезону. А Манчестер Юнайтед зіграє з Евертоном. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!